Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про вузли, а саме про один вузол, яким ми чіпляємося до мотузки. Тобто цим вузлом ми приєднуємося до нашої системи. Як на мене, найкращий варіант приєднання мотузки до системи пропонує англійська школа. В'яжемо вісімку одним кінцем. От я починаю в'язати. Так. Пропихаємо в одне кільце, в друге. І повторюємо малюнок вузла вісімка. Так. Гарно розпрямляємо всі шари, щоб воно у нас не перекручувалося. І в'яжемо контрольний у вигляді Half Fisherman. Половинку грейпфайна по-старому. Отже, вісімка і з контрольним Half Fisherman. Вісімки можна в'язати по-різному. Я зв'язав одним методом, зараз зав'яжу другим і порівняємо. І все готово. Яка ж різниця між двома вузлами? Два вузла зав'язані вірно, без перехльостів, гарно сформовані. Різниця тільки в мотузці, яка навантажується. Якщо ми подивимося уважно, де вона виходить в вузлі, вона на середині вузла виходить в червоному, а в голубій, якщо ми потягнемо за ту мотузочку, вона зверху. Отже, тут на середині вузла навантажена мотузка, а тут зверху. Якщо взяти до уваги теорію Rope Access, то саме такий вузол рекомендується в Rope Access, тобто коли ми тягнемо за навантажувальну, щоб воно стягувало весь вузол. Але незалежні блогери робили тестування як такого вузла, так і такого. Різниці в міцності немає. Свого часу ми так само робили випробування в'язатися і таким вузлом, і таким вузлом. І нам більше сподобався цей вузол, де мотузка навантажувальна на середині вузла. Таким чином, коли вона затягується, от така ситуація виходить. І трошечки легше розв'язується сам вузол після падінь і навантаження. А цей вузол стягує навпаки, Знизу і от таким чином виходить різниця, і це трошечки важче розв'язувалося. Резюме таке: яким би ви вузлом не зв'язались, він буде міцний і тримати, і не розв'яжеться. Головне, щоб ви гарно вклали ваші виточки, і тоді вузол буде працювати вірно. Звісно, детальна інформація про вузли і про все інше у навчальних курсах та тренінгах. До зустрічі!